Всіх приветствую. Так, сьогодні нове відео, тільки відео не про нашу движуху, що у нас на території, на базі происходит і що у нас в общем происходит. Ну, в двох словах я вам скажу, що у нас происходит в трьох. Бризкаємо, культивируємо, сіємо. А дальше в следующем видео побачите подробней. Сейчас буду їхати до дяді Саші і знімати, як дядя Саша дискує рапс, культивірують, готовлять під посів і сіють. Не знаю, що там поснімаю, постараюся красивих кадрів, може, щось поснімаю. Надіюсь, що щось поснімаю. Так, заховав трохи в затишку, бо вітер вообще дурний дує. Надіюсь, не сильно буде мішати зйомка. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і підскажіть, цікаві. Ну, я знаю, що некоторі писали, що в такому форматі людям цікаво дивитися відео, ну, що відбувається в других фермерів. І якщо вам цікаво, то кажіть, пишіть, точніше пишіть, я буду старатися частіше знімати такого формату відео. Так, надіюсь, чутно мене хорошо. Приїхав на поле, поснімаю до дяді Саші. Коротше, хто бачив це відео, де два МТЗ ж ходило, якраз цей рапс вони підкармлювали. Коротше, нічого з рапсами не виходить, ну зараз ми поїдемо там, де Саша сіє, культивірує, і він нам розкаже, що і чого вони він дискує рапси. Практично всі рапси він, мабуть, передискує. Передискував чи передискує. Ну, коротше, то покаже. Так. Ходить воно ХТС. Зараз поснімаємо трохи.
Є треба.
Йоу, а чого рубящим катком не херанули?
Не знаю. Всі вопроси до шефа.
Блін, ну той вообще красиво робить. Він, ну, в принципі, він і є іномарка, що.
Мотор там усилений.
Ще поїду той з КПСом, ну чи з культиватором, там же ж не КПС.
Зайди я
А що, кондьор не робить чи що?
Вже купили все, треба тільки заправити.
Привіт.
Є.
<laughs>
Шланги, балон, хуйон, все є.
Я тобі скажу, я катався в Слобожанцю новому, то в нього не така, хоч і кабіна красива зверху, но по комфорту вона геть відрізняється.
Тільки оце питання.
Це якась така комфортніша, ну все так.
Заїбало, воно це вода.
Ну все нормально, а там де 2,3 гектара, в рот воно їбало.
<laughs>
Кожних 50 метрів, це пизда.
Ну він тут рідше, та, мабуть, і менше. Ну це ти тут і те поле трохи, і все.
Ну там метрів 200, він казав, 150.
Ну він казав там пару стовпів. Жалко, блін, чуєш, скільки удобрення, скільки всього.
Ну,
Й диви. Ну, він ріденький тут, ну все одно щось би та й сипнув, а так вообще нічого. А педаль зажав, то вона в ньому вообще тихо.
Як вони цілий день не вхуярять, блядь. Блядь, це ж треба щось там подивитися.
<laughs> Не, ну вообще тихо-тихо в ньому. Та й вихлоп ти я ото приїхав.
А якщо отак ось скинуть, він просто буде забивати. 1500 держання взагалі таке.
Не, ну робиш, кажу, ти що, блін, ти тут.
Просто буде забивати.
Я просто ж кажу, на тому слобожанці івековський мотор, ну, все одно громче, кабіна, наверное, так сделана. Ну там кабіна, конечно, ти побачив, там дуже капець. Ні, ну то, а, ні, в том трохи друга панель. Ну нічого, я щас поїду, поснімаю його.
<laughs>
А Вовка де сіє?
Знаєш, там де шарика.
Де візія горішки були?
Да, тільки не доїжджай, а то є дорога між цим.
Поняв, да.
Заїбало.
Короче, вони там на островці.
Да-да-да.
Самі можете бачити, ніфіга з цього не виходить. Багато у нас рапсів дискують. Де не так, звісно, є форміровані, але в основному дивіться, що з цими стрючками. Багато хто у нас дискує. Я казав, слава Богу, що у нас не взійшов рапс. У нас папа б впав, скільки його бризкать, підкармлювати, і ще якщо б він не взійшов, це було б капець нам.
Так, тут трохи поснімав. Блін, ну реально дощ зроба, я вам кажу, так красиво. Тільки послухайте. Що, їдемо, поснімаємо до дяді Саші, як в нього ще один ХТЗ є. Чуть старіший, ну теж з дойцем, все. Поснімаємо того ХТЗ на культивації. Ну і плюс поснімаємо, наверное, все, що там дядь Саша сіє і як воно все виходить чи не виходить. Поки в мене, я ж кажу, времени трохи є. Так, прилетів на поле. Видно, культивірує. Вітер дурний, надіюсь, мене буде хорошо чуть. Блін, петлю, як завжди, не взяв, надіявся, що буде не так громко, так скажем, цього вітра не буде дурного. Зараз поснімаю вам трохи ХТЗ, що там в кабіні, що там. Просто поснімаю, я думаю, вам буде інтересно. А де сіє дядь Саша, то вже пізніше поїдемо і, коротше, трошки поснімаємо. По такому вітру реально невозможно щось знімати, щоб і розказувати. Цього що, кабіна трошки? А це що і було, чи це самі, чи не знаєш, може дошивали оце ззаді?
Це закрили. Там же ж печка була.
Ага.
Повторитель це їбучий.
В принципі, він від того не сильно відрізняється, це панель. Ну і обшивка, в того більше пластикового всього. А по звуку в кабіні теж все одно, ну, тихенький він. Я б не сказав, що він громкий.
Подожди, не сильно.
Ну, воно не сильно міняє, ну все одно.
Це не так. Оте зараз відкрий, зараз буде тут трещать йома.
То все равно, ну даже і приоткрив, ну. А на том, по-моєму, не відкриваються. Я щось не обратив внимання.
Створки ось.
А ці вообще глухі. І скільки ти ходиш на кілометрів? Чи тут нема?
Ні, кілометража нема. Тахометр. Ну, слушай, перережим.
З таким захватом можна ходити. Собі раз, раз.
Ну така ця крутілка, то така сама. Да, було б офігенно, якщо б заводська розводка була по бокам і все.
Як у Льови.
Ключі. Я не знаю, в Льови вікно відкрите, бо не робить кондьор у нього. Він казав, що все куплено, тільки сталося заправити.
Розводка у нього хороша довга.
Блін, ну тихенький, прям тихо-тихо. І шахта в Льови по-другому, по-моєму, на том, да?
Ну, рычаги чуть иначе.
А так. А ти ж і на том, і на том робив, да? Є якась різниця, чи коробки різні в них?
Коробка.
А чим вони відрізняються?
Ну це 150 коробка. І все, пропускаєш, і так тут сюди тянеш. І все.
Ага.
Транспортна сразу. Все робоче, у нас переключи транспортна. А там рычаг так. Третя, перша, втора, четверта. Блядь, забув, яка тут ще є.
Короче, якась вон.
І пониж задню сюди, і все. А, понижена, повишена, і все.
Це вже вона якась там усилена, наверное, йде.
Скоростна якась.
Скоросна.
Він, короче, быстрее за цей.
Ніфіга собі. А мости все таке саме, чи різні?
Він, наверное, ідентичний. Тільки що коробка.
Ну це ж тут вже ж не Т-150-овські, другі якісь, да?
О.
Чи все Т-150-овське?
Коробка до 150.
Ні, мости і редуктора.
Ні, щось тут разне.
Друге. А чо без цієї морди ходиш? Гріється чи що?
Носиться. Сейчас морду достал, буде стойка.
Що собі?
Трошки есть отличие.
Так, такий культиватор. А названня я його навіть не знаю. Якоби. А.
Це ж він як Т-25 виходить в нього мотор чи що?
Ну, ні, одноциліндровий. Він чуть-чуть мощніший виходить, ну.
<laughs>
Це тесть сьогодні захотів, давай, ну да.
Так, покажемо трошки вам, дядь Саша сонях сіє. Така сівалка в нього. Ну, в нього, мабуть, старіша трохи, чим та, що. Ну, вона теж фаворитовська ця весна, ну, старіша, чим та, що за Ловолом. Таким апаратом вони вивозять семена, добрива. Прикольний апаратик. Зараз покажемо трохи щось. Може, щось розкажемо. Де, ніфіга собі, в нього ще є подвіска спереді. Прикольний дракон. Покажу трохи, дивіться, який гідравлічний бачок на ньому. Ну, китайці вже. Радіатор, все. Радіатор тут так, хоча не запхаєш нічого собі. Яке воно манюньке все. Ну, я ж кажу, манюньке, ну дядь Саша каже, тут є якась така весела передача, що він летить, що дикий. Не знаю, що вам показати тут ще. Це він одноциліндровий, мабуть, чи що. Не знаю. Щас дядь Саша. Це він одноциліндровий? Тут одноциліндровий він, дядь Саш?
Одно. Тут поршень такий, Серега.
Це, блін.
Наверно, більше, ніж із цього, із МАЗа.
<laughs> Це, звісно, прикольно.
Но треба було мені брати 24 на 24 лошадині сили. 35 це, ну, такий поршень.
<laughs> Зато тяне.
Да, з солярки я тоді міждурядку баштану то 4 гектара було пройшов, думаю, блядь, тебе соляра не закончилась. Приїхали, долили аж, ну, трошки літрів 5, трошки трохи не влізло.
Ну, щас.
Ну, мало так так.
Не, прикольний такий. Кстати, дивіться, дядь Саша, який лайфхак зробив. Бутилки і семипроводи обичні СЗшки. Ну і тут низ переділав. Але прикольно, зато не треба купляти семипроводи постійно ці здорові, удобно. Що ви скажете за сівалку? Ви вже її переварили, дивлюсь, де тільки можна було.
То ні, то варили ми ще з самого начала. Тут десь була ось ця тріщина була, я ще пройшов. Бачиш?
А з тої сторони теж, ну, прицепне ви, да, переварили.
Да. Оці вуха переварили, непонятно, розсипалось. Все сире, сівалка геть сира.
Бачите, у вас 15-го года, а оця де.
15, да, вона?
Да. А 19-го года у них вже йде оця, як ви казали, трубка отут.
А.
Уже лучше, улучшено. Та тут, та, таке тоненьке все.
Та тут вообще тут. Ні, їх модернізують, ті, що зараз випускають краще, набагато краще. Ну, я б зараз би таку сівалку вже б не купив, блядь.
<laughs> Так, піду на ту сторону гляну.
А, з цієї сторони теж, ось як можете бачити, варено, переварено. Ну, ого, щось електроніка. А, вона ж була не на 8, а на 12, по-моєму, банок, да. Чи на 14. Тут міждуряддя не 70, а 45 стояло. Того й багато електроніки. Покажіть, бо я ж кажу, тіктоки ото всі пишуть. Чи дискують, що його, чого.
Отакого. Отакого.
Ага, диви.
Поняв?
Да, він геть не сформувався.
Він ось сюди, оце стручок, який ж буде. Оцей ще може виросте. А це вже все.
Та да, ці ж дивіться, геть засохли.
Ось. Ну таке воно. І біда з скритохоботником. Цей чистий, бачу у нього. Багато сильно скритохоботника у рапса.
А, це розламуючи, ото де воно як гниле вже.
Червак. Ось бачиш, ось сюди, Серега. Є такий, а ось бачиш, який должен бути.
Ага, да, диви, теж багато теж отакого, що.
Да. Воно, диви, ти отаку подивися візуально.
Да.
А должен бути отакий.
Це що, морози, виходить, чи що воно йому не дало?
І морози, і засуха, все до кучі.
Да, конечно, обидно за ці рапси теж.
А?
Скільки, кажу, обидно, считайте, скільки вкинув у них, а потім зараза.
Да, в мене по удобренню, ну а що ти зробиш? От така культура, що ти на неї, оце, ну, на неї ти можеш прогоріти, це ти знаєш, чого його сіять. Він то вигодно, ти його сіять вигодно, ну вигодніше, ніж зерно там чи сімочку.
Ну да.
Ну він у тебе ось раз не вродив.
Та ми були ото в 22-му, посіяли рапс, він сипнув по 15, ми здали
По 300.
200, ні, ми сразу здали, що 280 чи 270. І посчитать, воно навіть вигідніше, ніж соня вийшло.
Да. Вигодніше, затрати, все, воно нормально. Ну, якщо, ну тільки...
Ну просто з такою, як оце постійний геморой з ним, то ну його в баню.
Да. Так, добре, що я поїхав.
Дивіться, теж в дядь Саші все коліщата, оці прикатуючі. <clears throat> Налипає, навіть не крутяться. Чистики ті до одного місця. Так, поснімав вам трошки відео, як в дяді Саші, що, як происходит посівна і прочее для разнообразия контента. Не дивиться ж вам все время, що у нас происходит. Тим більше я був як з підкормкою, підживленням зернових, знімав такого плану відео, то вам нравилося. А зараз їду вдома, надо вже завтра будемо вдома виїжджати сіяти. І буду продовжувати знімати домашнє відео. Так що ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Якщо вам цікаві такого формату відео, то я буду більше старатися їх знімати. До побачення.